Вечеря. Інтересно, інтересно.
Все пропало! Все пропало! Все пропало.
Що пропало?
Діло усього мого життя.
Так, ану, Віра, сядь, заспокойся і розкажи все, як на сповіді. Тільки без матюків.
У мене зошит вкрали.
Ого! І кому ж це прийшла така дурна ідея вкрасти цей зошит?
Всім, всім, хто винен мені більше, аніж сто гривень. Любий з нашого села, як ти не розумієш. Сашку, Сашку, сонечко, я тебе прошу, ну поможи мені.
Віра Петрівна, для вас я готовий зробити все і навіть більше.
Аніж більше ти вже сьогодні зробив. Що, цілий ящик шампанського за сьогодні приговорив? Іуда.
Так, то нашого особистого життя не стосується. Конфіскат і конфіскат.
Конечно.
А ось зошит – це вже серйозно. Так, давай повертайся в магазин і роби вигляд, наче нічого не сталося.
Скажи мені, будь ласка, як я можу робити такий вигляд, якщо наше село на грані дефолту?
Тоді закривайся на переоблік.
Сам закривайся! Ти, ти, ти не розумієш, що всі запідозрять? У мене ж того переобліку не було більше... Більше, ніж сексу. І завдяки тобі, між іншим.
Ти, ти знову починаєш? Добре, доведеться офіційно. Шановна, ви хочете, щоб злочинців було покарано?
Я хочу, щоб ти вернув мені мій зошит.
Ну що ти заладила, як відмінниця перед уроком математики, а? Ну, я тобі гарантую, що поверну твій зошит. Ну все, йди, не заважай справі, давай.
Та що, куме, за вирішення проблем, так би мовити, по п'ятдесят, а?
Ні, куме, по-перше, ми проблеми з вами не вирішили, а по-друге, допоможи мені з шампанським для Яринки. Значить, я а, кислий компот знайшов? Ага. Знайшов. А от з газом проблема.
Куме, я вас прошу. У нас в країні з газом весь час проблеми, да?
Ну.
Може, карбід?
А ти що, не пам'ятаєш свій останній досвід з карбідом?
Зато такого салюту навіть в Полтаві на день міста не було. То що, є карбід, ні?
Ні, ну десь сарай лежить. Ну, ну давай.
Добре.
А ти цей, тетрадку спалив?
Обіжаєш чи що? Конечно, спалив.
Ну, все, все, зараз.
Що це? Ой. Капець, ніфіга себе! Коли це я таке морозиво з'їв? Зимою? Може, й з'їв.
Ха, хто б сумнівався?
Давай, добрий день, пане участковий.
Ага, а більше ви мені нічого сказати не хочете?
Прикольна кепка. Я так розумію, е, перший крок реформ в М В С, да?
Я б на вашому місці так не веселився. То що, будемо оформляти злочин? Чи так? Чисто сердечне признання?
Який злочин? Ви про що- вообще про що?
Про то, на чому ти вже дві хвилини йорзаєш. Вставай, боргократ!
Вера, ти так спішиш, ніби на власне весілля спізнюєшся. Так, Яринко, не гальмуй, бо як спаду, тобі ще стану. А що сталося? Потоп? Та хуже. А, чуєш? А Юрчик мав до тебе приходити. То приходив чи ні?
Я без свого адвоката нічого говорити не буду.
Твій адвокат проходить другим підозрюваним у цій справі. До речі, де він?
То.
Юрчик, щоб його розірвало.
Рисую это, я на карандашу нарисовала. Оцю.
Знаєте, куме, ваша идея использовать карбид вот чуть-чуть хреновый. Чуть-чуть.
Короче,